Харчування дітей у школах – тема, що набила оскомину і разом з тим не втрачає своєї актуальності протягом кількох останніх років. За цей час проведено не один тендер і відмінено не один результат. Останнім часом школярі харчуються за батьківські гроші, значну частину яких потім повертає держава у вигляді виплат на харчування дитини. В цьому є ряд проблем. Головна – доля дітей з неблагополучних родин, для яких гаряче харчування в школі чи не єдина можливість повноцінно пообідати. Черговий тендер було проведено в серпні поточного року. Переможцем стало ТОВ «Візит» з міста Узін. Що далі, запитують люди, які розуміють, що влаштувати гаряче харчування, не маючи ні бази, ні працівників, справа не одного дня. На превеликий жаль, керівництво фірми не виходить на зв'язок ні з нами, журналістами, ні зі спеціалістами міськвиконкому.
Всі ми чекаємо на візит товариства «Візит». Дуже чекаємо візит «Візиту», тому що зв'язку з фірмою, яка виграла тендер, на сьогоднішній день немає. 17 серпня поточного року розміщена на веб-сайті державних закупівель офіційна інформація про те, що товариство «Візит» Київської області Білоцерківського району міста Узин виграло конкурсні торги на харчування дітей міста Коростеня, Коростенського і Лугинського району. Згідно закону і вимог тендерної документації, товариству дається 10 днів, щоб підписати цей аукціон. А потім ще дається 3 дня для того, щоб заключити договір між замовником торгів і переможцем торгів. Таким чином, офіційно договір буде підписаний десь 31 серпня поточного року. Офіційно, згідно тендерної документації на торги, кінцевий термін, коли переможець має приступити до харчування дітей, є 11 вересня 2015 року. Якщо в договорі буде прописані інші терміни, то це може бути раніше. Крім того, мене турбує ще одна ситуація. Якщо навіть от розпочнеться харчування, товариство «Візит» виконає взяті на себе зобов'язання, то для нас ці проблеми тільки розпочнуться. Товариство «Візит» виграло конкурсні торги з середньою вартістю одного дітодня десь порядка 17 гривень 90 копійок. Враховуючи те, що товариство «Візит» ще включило у вартість торгово-виробничу націнку, а по Київській області вона складає до 50%, то, звичайно, ще на суму цієї націнки вартість харчування зменшиться.
Неважко порахувати, що власне харчуватимуть дітей на суму близько 8 гривень в день, а це приблизно 100 грамів вареної ковбаси, 2 скибочки хліба чи склянка кефіру і пиріжечок. Варіантів можна запропонувати ще не один. Проте не забуваємо, що харчування має бути гарячим і збалансованим. Що планується в цьому сенсі, ТОВ «Візит» знову ж таки за всіма печатками.
Допустим, Якщо б ми мали якусь інформацію, офіційну інформацію з перших вуст, з вуст начальника, директора товариства «Візит» або якоїсь іншої офіційної особи, яка представляє їх інтереси, так ми б вже знали, що нам робити. По всій відомості, нам прийдеться самим організовувати гаряче харчування поки що за кошти батьків, а вже потім будемо чекати на умови, які будуть прописані у договорі між замовником торгів і їх переможцем.
Не варто забувати і про певні складнощі контролю за якістю харчування і різні інші бюрократичні та від цього не менш болючі і важливі питання. Проте пересічним коростенцям цікаво, напевне, одне – чи класти до портфелів школярів бутерброди, чи готувати гроші на харчування, а чи ТОВ «Візит» розпочне харчування дітей з самого початку навчального року.
Дочекаємося договору. Я не знаю, що буде підписано, що буде прописано в договорі між замовником торгів і переможцем. Треба чекати офіційного підписання договору.
Незважаючи на певні сумніви стосовно якості харчування дітей на таку незначну суму, міська влада та депутатський корпус роблять з свого боку усе можливе, аби коростенські школярі мали безкоштовне гаряче харчування.
Сьогодні депутати прийняли рішення відмінити своє попереднє рішення і залишити чинним надання договорів оренди шкільних їдалень товариству «Візит». Ми готові приймати їх, ми готові співпрацювати з ними, ми готові вислухати їх умови, запропонувати свої умови. Але
Звичайно, ми ще дізнаватимемось про ситуацію і 30, і 31 серпня, і обов'язково прийдемо до однієї-двох шкіл, аби побачити, як і чим харчуються діти. Проте, коли ви, шановні батьки, відправлятимете своїх дітей до школи, потурбуйтеся про всяк випадок, аби вони не залишилися голодними.